Привіт, це огляд розумного кільця. Зустрічайте Colmi R нуль два, тренд дві тисячі двадцять четвертого року розумні кільця. Тому зараз вам все детально про цей новий витвір технологій розповім та покажу. Починаємо. Отже, смарт-кільце отримало класичний дизайн кільця, але звичайно воно трішки по своїм габаритам більше за класичне кільце. Ось, наприклад, порівняння із моєю класичною обручкою, як бачите, розміри суттєво відрізняються. Так, дійсно, обручка на пальці майже ніяк не відчувається, вже більше як тиждень я одружений і ношу обручку, тому вона дискомфорту не викликає. А ось розумне кільце, воно все ж таки відчувається на пальці. Сказати, що воно приносить сильний дискомфорт, я б так не сказав, але все одно я його завжди відчуваю на пальці. Важить кільце чотири цілих чотири грами, товщина два і сім міліметра, корпус із нержавіючої сталі. В мене, як ви бачите, кільце чорного кольору, є також класичне золоте. І ось, до речі, зараз на ваших екранах той розмір, який я собі придбав, і розмір мого середнього пальця лівої руки. По розмірам мені кільце чудово сидить на руці, не тисне і не спадає. На внутрішній частині кільця ми бачимо красиві нутрощі начинки кільця, а також датчик для моніторингу вашого здоров'я та контакт для магнітної зарядки. І відразу ж переходимо до застосунку, з яким працює це розумне кільце. Називається застосунок QRing, і тут ви можете бачити усі дані про вашу активність та здоров'я, ваша діяльність за день, Monitoring сну, частота серцевих скорочень, monitoring рівня насичення крові киснем ес пе о два та спортивні режими тренувань. Далі можна переглядати більш детальну статистику діяльності за день, тиждень чи навіть місяць. Далі більш детальний розбір вашого сну, а також мінімальні налаштування роботи смарт-кільця. До речі, зробити віддалену фотографію можна просто потрусити рукою і відповідно самим кільцем. Працює смарт-кільце на версії Bluetooth п'ять нуль і працює нормально, захист від вологи по стандарту ай пі шістдесят вісім, тому я з ним купався і нічого йому не було. Але звичайно краще знімати перед походом на море чи в басейн. Також є сумісні з iOS, вібромоторчика тут немає. Батарея в смарт-кільці всього-навсього тільки на сімнадцять міліампер годин. Якщо коротко по автономності, то смарт-кільця буде вистачати десь приблизно до п'яти-шести днів на одному заряді. Це якщо, звичайно, користуватися кільцем постійно і не знімати його на ніч, тобто ще буде відбуватися monitoring сну. Заряджається смарт-кільце від фірмового магнітного кабеля приблизно за одну годину. Підсумок. Colmi R нуль два – це цікавий новий фітнес-гаджет у дві тисячі двадцять четвертому році. Я вже казав на початку двадцять четвертого року, що смарт-кільця будуть трендом у дві тисячі двадцять четвертому році. Воно так і є. Samsung там також нам покаже своє розумне кільце і, звичайно, не таке доступне, як це кільце, а коштує це кільце менше п'ятнадцяти доларів. І у підсумку вибір все одно лишається за вами, але спробувати такий новий гаджет все ж таки рекомендую. Це не тільки гаджет, а це ще як про ваш стиль, тому купувати рекомендую.
Посилання, де купити Colmi R нуль два, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!